Це білед лінзи від бренду KAIXEN, і зараз вони користуються великою популярністю. Модель А два, і це те, чого раніше не вистачало від цього бренду. Саме більш доступний по вартості варіант, але з хорошим світлом. Їх компактні розміри дозволяють обрати на заміну штатних лінз майже у всі фари, як на заміну галогенових модулів, так і ксенонових. Звичайні рефлекторні фари їх також можна встановити, але тільки методом врізання на шпильки, так як різьбового кріплення тут немає. Тому більш популярні вони саме на заміну штатних лінз. Пара таких біледів на сьогодні коштує всього чотири тисячі вісімсот тридцять гривень. Вони двочіпові з двома роками гарантії. Перейдемо до світла та порівняємо їх зі штатними біксеноновими лінзами Hella два. Вони дуже популярні і стоять в багатьох автомобілях з заводу. Ксенонова лампа всередині вже встановлена. Ксенонова лампа в біксенонових лінзах Hella два працює, і маємо тут такий результат. Хоч і світло не дуже яскраве, але заливка тут досить якісна, є хороша ширина світла, і як для біксенону з великим пробігом, це ще досить хороший результат. В центрі тут маємо приблизно тисячу триста сорок люкс, і на обочину маємо приблизно дев'яносто сім. І слід зауважити, що якщо у вас штатний галоген, то світла буде значно менше, ніж на ось цьому ксеноні. І так як це біксенонові модулі, то порівняємо режим дальнього світла, шторка зараз опущена і маємо таке дальнє світло. Воно досить високо пішло, але проблема в тому, що додаткове світло тут не з'являється, тобто шторка відкрилась і в центрі з'явилося трішечки більше світла, ніж його було, це те, що закривалося шторкою. Тому зверху у нас яскравості майже немає, тут чотириста дев'ятнадцять люкс. І ось тут саме яскравіше місце – це тисяча п'ятсот тридцять. Те, що закривалося шторкою, ось тут воно і трішечки з'явилося. Та переходимо до білед-модулів KAIXEN А два. Тут маємо більше п'ятдесяти ват стабільної потужності і такий результат заливки. Вона стала набагато яскравішою, набагато ширшою, світло стало вищим, тобто буде ближче починатися до бамперу, якщо у вас більш високий автомобіль. Замірюємо тут самий центр. Маємо тепер приблизно три тисячі триста сімдесят люкс. Та на обочину маємо більше ніж двісті шістдесят люкс. Та режим дальнього світла в біледах А два, і тут маємо зовсім кращий результат. Дальнє світло в біледах завжди набагато краще будь-якого штатного також, тому що тут є додатковий світлодіодний чіп, і зверху у нас з'являється додаткове світло. Маємо приблизно чотири тисячі з половиною люкс і вище. Маємо приблизно три тисячі дев'ятсот, тобто це вже взагалі саме верх. І якщо ви знайдете десь по трасі рівну дорогу, вимкнете дальнє світло, у вас буде освітлено повністю все. Та перейдемо до висновку, бачимо, що різниця дійсно велика, як ближнє, так і дальнє світло краще на KAIXEN А два, тому якщо бажаєте підібрати та замовити саме для вашого автомобіля, звертайтесь.